Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі! Прошу вас послухати останні гарячі новини в Україні і не тільки. Вибили росіян і закріпилися. У Збройних силах України успіх на Харківщині. Силам оборони України вдалося вибити противника на південь від Глушківки. Ворог вибитий із Колесниківського лісу. Сила оборони України вдалося вибити противника на південь від Глушківки і закріпитися. Йдеться в інформації. Як наголошується в повідомленні, цю інформацію також підтвердив український командир БПАК Ахілес. Останніми днями наші підрозділи здійснювали закріплення та відбивали спроби росіян повернутися до лісу. Ось так, друзі, слава ЗСУ! Окупанти можуть кинути солдатів КНДР у бої на сході України. Представник ОСУ Хортиця Назар Волошин заявив, що російські окупанти можуть залучити військове КНДР на східних напрямках через свої втрати. Про це він сказав в ефірі телемарафону. Поки що такої інформації у нас немає. Однак, як вчора заявив глава держави та ГУР, росіяни вже залучають їх військових КНДР у зведених підрозділах та використовують на інших напрямках. Не виключено, що через виклик і втрати на східних напрямках можливе застосування представників КНДР і на наших ділянках фронту, зазначив він. Десятки тіл на снігу. Українські бійці показали втрати солдат КНДР на Курщині. Українські війська відбили атаки у Курській області, завдавши значних втрат російським та північнокорейським солдатам. І ось, друзі, опубліковане фото та відео, тобто тільки фото з місця боїв, де видно тіла 22 ворожих солдат на снігу після штурмів. Ось дивіться, яка гарна картинка. Валяється КНДРовці, можливо, там і рашисти валяються, неважливо, для нас це все м'ясо. От пішли вони від Кім Чен Ина вдобрювати землю в Україні. Захотіли повоювати, друзі? Захотіли повоювати? Сволота. Отримуйте. Тому що хто прийде з нас з мечем, від того меча і здохне, як кажуть. Ось так, друзі. Тому дуже приємна фотографія. Побільше б таких фотографій взагалі, таких новин.
Напружено, але культурно. Сіярто заявив, що Київ відмовив у дзвінку Орбана до Зеленського. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив, що Будапешт звернувся до Києва із проханням організувати телефонну розмову між прем'єр-міністром Віктором Орбаном і президентом України Володимиром Зеленським. Однак, за його словами, українська сторона відмовила в доволі напруженій формі. За словами Сіярто, після телефонної розмови Орбана із російським диктатором Володимиром Путіном 11 грудня угорська сторона звернулася до глави МЗС Андрія Сибіги та голови Офісу президента Андрія Єрмака з проханням організувати розмову між прем'єр-міністром і президентом Зеленським. Однак, друзі, за його словами, українська сторона досить небувалим для дипломатії жестом і дещо напружено, хоча й культурно, відмовила у цій можливості. Ну ясно, що відмовила, друзі, ну як можна розмовляти із терористами? Орбан – це той самий під прикриттям, завербований ФСБ ще, напевно, в давні часи, сидить там в Угорщині і керує парадом, сволота. Ось так, друзі. Тому Україна все правильно робить. На яких умовах домовлятися? На яких умовах домовлятися? Здати всю Україну чи ще? Під Росію сидіти? Да, хлопці гинуть наші, захисниці, захисники. Ну, потрібно захищати, друзі. Таке зараз життя, що поробиш. Це буде уже наша українська бійня, напевно, остання. Якщо не зараз, то, напевно, вже ніколи. Тому що вже куди, далі вже нікуди. Ось так, друзі. Тому, хто прийде, чи КНДРовці, хто там іще прийде, чи африканці там, рашисти, ясно що. Всі будуть вдобрювати землю нашу українську. От бачили фотографію? Дуже приємна фотографія. <laughs> Скріншот такий зроблений нашими військовими. Так всіх поклали, дивіться, як в рядочок. Такі трупи валяються. Сволота. Дохнуть на нашій землі. За що тільки. Тому ось так, друзі. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе без сумніву, друзі. Підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Не забуваємо, друзі. Ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар, що ви думаєте з цього приводу, взагалі по цим новинам. Слава Україні! Героям слава ще раз! Дякую всім за увагу!